Поки оформлював землю, хтось на ній сіявся і збирав врожай. На Лозівщині колишній підприємець Дмитро Шкуренко 7 років намагається оформити земельну ділянку. Процедура далася нелегко, вона на завершальному етапі, розказує чоловік. Поки намагався офіційно отримати 24 гектари землі, хтось її почав обробляти. Вислідити і спіймати незнайомця вдалося вчора, 11 квітня. Як все відбувалося, дивіться у сюжеті.
У полях Чернігівщини полюють на трактор.
Вертаються, да.
Дмитро помітив чужу техніку на своїй землі, зателефонував до мерії. На місце приїхали секретар міськради, староста. До трактора пробираються полями, чагарниками. Колись тут були садові товариства, але вони відмовились від землі, розповідає Дмитро. 7 років тому він почав оформлювати ділянку, але процедура далася нелегко. Торік влітку землю хтось засадив. Земельники так і не знайшли, хто саме, бо не шукали. Чоловік за кермом представляється Юрієм. Він підтверджує, землю обробляв, хоча вона не його.
Нема документів.
Земля на мені.
Ну ви кооператив.
Причому Це моя земля.
Це не кооператив. А що?
Юрій розповідає, по сусідству знаходиться його земельна ділянка. Ще влітку звернув увагу, що ця простоювала, заростала бур'янами.
Дивлюсь, жду, нема нікого. Думаю, человек бросил. Но если среди лета никто ничего не обрабатывает, среди лета була пахота, уже амброзия була почти така.
Дмитро просить чужака поїхати. Каже, претензій не матиме. Юрій намагається домовитися.
Давайте, короче, я це вот оброблю, а на следующий год я вам оставлю землю полностью.
Мені Виставляють за Оренду 101 тисячу.
Оброблю.
Устраює така ціна? Оренда землі тільки, оцього куска 101 тисяча. Офіціально.
Секретар міськради пропонує сторонам порозумітися.
Мною було запропоновано їм визначитися з відшкодуванням тих ризиків, які міг понести фермер. Вони спочатку начебто домовилися, але потім фермер пішов і зробив звернення до поліції.
Дмитро пояснює, передумав за всі ті роки, поки оформлював землю, дізнався ціну документам і підписам.
Слова — це все пусті вещи. Завтра він відказується від своїх слов, каже: "Ребята, я вас не бачив, не знаю", і все на тому закінчиться. Моя перша цель, щоб на мою землю ніхто не ліз. Все.
Чоловік сподівається, що на його землю ніхто не заїде. Порушники можуть заплатити чималенькі штрафи. Якщо побачать когось на полі, звертатимуться до всіх інстанцій. Певен, вони відреагують, бо в Лозівській ОТГ наводять порядок. Ольга Бондаренко, Максим Сабельніков, Роман Чебіряк, телерадіокомпанія «Лозова».